Значить, в цьому відео ви побачите ремонт двигуна мотоцикла іж Юпітер 5 після великих майстрів. Значить, звернулася до мене людина з тим проханням, щоб я йому зробив мотор після великих майстрів. От, в чому була проблема? Що мотор не прокручувався, мотор їхав оглох на ходу і тому подібне. Тобто все було зібрано, всі запчастини були знайдені, колінвали відцентровані, які він мені надав. От, відповідно, була знайдена поршнева нульового ремонту, під розточку, розточена поршнева на другий ремонт, совєтські поршні, виробництво Іжмаш, тобто це не Харків. От, відповідно, кажу, колінвали відцентровані, підшипники всі замінені, бо тому що пацанчики поставили туди бушку. От, і фактично все відшайбовано, коробка відрегульована, все зібрано на якісний герметик Victor Reinz. Ну а далі, в принципі, по відео ви самі все побачите, як вони збирали, що вони збирали на різних кришках, з бушними підшипниками. От, колінвали не крутилися, з різними кришками, з різними картерами. От. Ну, пацани нормально ще і каси з людини взяли нормально. Тобто, можна сказати, не хірово так наїбали. От. Сказавши, що поставили там все нове, відкапіталили, і воно там притреться, буде їздити. От. Ну, як я завжди, в принципі, <laughs> переробляю після таких людей ці двигуни. Якби добре, що вони є, тому що в мене є завжди робота. От, я завжди зайнятий. Тобто досить часто такі пропозиції поступають переробити після когось нормально, тому що у нас людей такий менталітет, що вони просто роблять аби як, аби гроші заробити, тобто якось так. Приємного перегляду. Так, всім привіт. Значить, як завжди, я перероблюю щось після інших крутих майстрів, які думають, що вони майстри. Значить, принесли мені такий двигун. Поршнева це ладно, це все на підвальних поршнях, зібрано, щось там розточено, не хонінговано навіть, сліди від різця. Коротше, повна срака. Далі. Колінвали господар прислав мені нові, совєтські, потім буде по них обзор, там дуже цікаво.
Там теж деякі нюанси по них. Ну, це буде пізніше. І саме цікаве, що пацани то бродівські, я не знаю, ну, місто Броди, там десь щось вони там капіталять. Значить, людині зібрали ось такий двигун. Того, по-моєму, підшипник беушний, хоча вони казали, що він новий, якийсь він дуже чорний. От. Далі цей підшипник у нас Словакія. По-моєму, вони його міняли. О, тут стоїть, значить, одна така стопорна шайба, хоча має бути стояти велика і притягуватися чотирма гвинтами. Ну, це менше з тим. Значить, по КПП тут от на цьому валу нема ніяких люфтів. Тобто він є зажатий, він ледве крутиться. Хоча тут має бути десятки 4-5 люфту. Тут такого нема, вони зажаті. Ну, це ми потім побачимо далі. А от саме цікаве те, що зараз я візьму зірку. Саме цікаве те, що двигун сам взагалі не прокручується. Тобто він ледве-ледве-ледве крутиться. Я не знаю, як так можна збирати двигун. Тобто от, все. Я його не можу прокрутити далі. От, тобто він клинить. Я не знаю, з якою силою. Що вони там в ньому зробили, не знаю. Зараз будемо розбирати, переробляти після цих диванних майстрів, які думають, що вони все вміють. Бродам привіт, тим майстрам, якщо вони мене дивляться. Продовжуйте далі робити так, як ви робите, щоб я мав роботу після вас то все переробляти. І саме цікаве, що люди за то беруть гроші. Люди зробили людині двигуна, взяли за то гроші, відповідно, позиціонували це як капіталку. По факту, ну, от видно, що двигун отут він прокручується, отут він вже заклинив. От я його не можу прокрутити, тобто за шатун він вже не прокручується. От, він заклиняний. Далі я розберу, покажу вам, в чому прикол. Ну, я навіть сам не знаю, що там, блядь, вони назбирали. От. Далі буде. Так, значить, розполовинити половинки мені вийшло тільки видавивши вал КПП, тим самим половинки розійшлися. Єдине, що вони тут добре зробили, то зібрали нормальний герметик. На цьому поки я плюсів не побачив.
Значить, я все це розібрав. І от який тут прикол. Значить, тут 159, тут у нас 159. А кришки у нас просто якісь там, не знаю, ноунейм китайські 600. Тобто більше тут обозначень нема. Ну, то що тут 32,2, а тут 24,1. Ну і тут так само кришка пронумерована 600 або 500. Відповідно, це стало причиною, що колінвал просто-напросто не прокручувався. Ось тут набило, значить, зараз я покажу. Від того, що колінвали перекошувало, набило отакі борозди. Тобто отут посередині буртик видно, так? О, цей буртик це є наслідок того, що значить, кришки не рідні, а вони всі на заводі збирали, значить, кришки, збирали картера і це все докупи, так, і проточували тут всі посадки. Тобто за одну установку робилися посадки підшипників в кришках, робилися посадки підшипників в коробці. І також я замітив тут одну таку цікаву деталь, що значить, ці картера, вони, коли були зібрані, вони мали різну висоту по цій площині. Тобто ця площина і ця площина, вони на різній висоті. Тобто в мене є підозри, що ці номера або перебиті, от, або, в принципі, це так зробили в якихось 90-х роках, бо це є п'ятерка, це є іж Юпітер 5. Або їх так просто зробили. Ну, кажу, десь на десяток, може 5, може більше, ця площина вище цієї площини. Єдиний варіант — це шукати картера п'ятерки з рідними кришками, зі всім рідним. Відповідно, збирати на оцих колінвалах. От. Ну, скажу просто, що власник трошки попав. Трошки попав. От, тут підшипник у нас похожий на новий. Цей теж не, я вже потім подивлюся. На них поки що нічого не пише.
Бо я тут не бачу, щоб тут писало. Ну, якихось тут шайб поналожували. Вали всі були зажаті, КПП. Тобто я не знаю, як воно мало працювати. Категорично не можна на Юпітерах зажимати вали, щоб вони були зажаті. Вони мають завжди мати якийсь люфт. Там 3-4 десятки. Ну, не дуже багато, не дуже мало. Тому що згорять вилки і буде проблеми з переключанням передач. Значить, який ще нюанс? Нюанс такий, що цей підшипник тут розбитий повністю, просто в какашку. Тобто, ну, його можна посадити на клей, він буде триматися, але, ну, це все одно такий косяк. Тобто, пацанам з Бродів привіт. От, пацани вміють, можуть. Ну, поки якось так. Так, значить, так, поверхнево зупинимося на циліндрах. Значить, дивіться, яке тут все, блядь, засране. Все чорне. В стружці. Тобто вони як і оточили, так і от лишили. От, так і то все лишили. Ну це піздець. Ну, менше з тим, проточка тут, значить, видно сліди від різця. Хонінговки тут як такої взагалі немає. От видно, як пацани точили. Значить, стандартна херня, що тут він добре проходить, так, а тут він вже закусує. Тут він вже починає закусувати. Оп. Зверху. Ну, це ще більш-менш ходить, так. Тут повністю от він закусив. От. Оп. То там він добре ходить. Сюди вже туго. Тобто навіть я нутроміром то все мірити не буду. Тому що і так тут все зрозуміло, як вони точили, як вони робили. Це є четвертий ремонт, підвальні поршні, значить, зазори в кільцях. Зазори в кільцях тут. Значить, я так розумію, це вони поставили якісь беушні кольця. Тому що зазорчики трошки завеликі отут. Перше кільце взагалі, я не знаю, певне, десь міліметр, може більше. От, тут навіть щупів не треба, щоб щось проміряти і побачити, що тут зазори завеликі. Ну, тут ще більш-менш може бути. По щупу, я думаю, десь пів міліметра зазори. Хоча мають бути менші набагато. Це кожен <clears throat> і живот це все знає. І значить, яка ситуація по цих циліндрах? Що я можу по них сказати? Єдине те, що це вже четвертий ремонт, з ними вже хіба точити під явовський номінальний поршень. От.
Єдине тут, ну, більше вже тут варіантів як таких немає. А от така штука виходить тоді, коли вони розточують, оця от юбка грає, вона відповідно відгинається, різець її відгинає. Тут виходить менший діаметр, внизу виходить більший, тому що там є якась жорсткість. От. Ну і в принципі все. Ну, а це все робиться на великій подачі, тобто беруть зразу в розмір, точать, великий прохід, воно його відгинає, і в принципі така штука виходить. Цей підшипник також тут прослаблений, тобто він від руки мені пішов туди вниз. От. Ну, кажу, що це в принципі не біда, його можна посадити на локтайт і буде воно ходити дуже довго. От. Ну, картера потрібно буде шукати нові. От, щоб зібрати то все в кучу. По коробці нюансів ніяких немає. Всі кулачки зацепи в нормальному стані. Єдине, тут вилка одна трошки підгорівша. Буває гірше, але одна вилка тут трошки підгоріла. Знос не дуже великий, але вилка підгорівша. Ну, якось так. Поки що по цьому двигуну вся моя дефектовка закінчена. Так, значить, принесли мені отакі два колінвала на Юпітер, абсолютно нові, на дефектовку. Так, на призми. І, власне, нові повністю, які навіть не стояли на мотоциклі. І все таке, і тому подібне. Посилторг. От. Но, якщо ми їх поставимо на призми, ми бачимо такі от цікаві показники. От вам якість. СССР. Ну, тобто, от людина купила в інтернеті колінвал, я так розумію. От такі от вони запчастини, якісні СССР, які ніколи не стояли на мотоциклі. Ну, власник, я так розумію, попробував їх поставити, але нічого у нього не вийшло, тому що воно все криве, косе, горбате. І приніс їх мені. Будемо їх зараз центрувати. Потім покажу, що вийшло.
Нюанс. Ось в мене гранітна плита. Так, ставимо на плиту. Ставимо колінвал на плиту і дивимося. Дивимося, дивимося, що ми бачимо. Що одна щока, вона є вища, ніж друга. От там буквально на міліметр, може навіть більше, ніж міліметр. Ну, от. От десь отак от. Ну, тут зразу видно. Я думаю, неозброєним оком. Також можна прикласти зараз угольник. Подивитися по угольнику. От є кутник у нас. Це такі от запчастини совєтські. Цікаві. Ну, круто. Круто. От. Один є. Зараз подивимося до другого. Так, завершую зборку двигуна іж юпітер 5. Значить, була зроблена повна капіталка, тобто перероблюю після хлопаків, які дуже класно зробили мотор, що він навіть не крутився, ну, не провертався. Там колінвали поклинили, картера різні, кришки різні, тобто, ну, класно зробили. От, значить, зараз все крутиться, воно потім попрацює, трошки притреться, сальники притруться, і вже воно буде крутитися, як має крутитися. Відповідно, хочу подякувати насамперед тим людям, які роблять херню. От, ви забезпечуєте в повній мірі мене роботою. Я дуже люблю переробляти після вас то, що ви там собі типу наробили. Особливо ті люди, які кажуть, та я все вмію, та я шарю, та я все життя 30 років проїздив на Юпітері, я все вмію робити, я там цей, а потім там різні картера, різні кришки, то воно все не суосне, не сходиться, все товче, б'є, колінвал там 20 соток биття, похуярений молотком. Ну і, в принципі, щось таке подібне. Тобто завжди зустрічається. От. А так, в принципі, я зараз це все дозбираю. Цю частину двигуна буде робити власник. Ну, тобто там корзини, це все він собі збирає, він собі казав. Ну, от. І, в принципі, я його віддаю.
Хай власник собі його обкатує, не знаю, там їздить на ньому, що хоче робить. Тобто двигун в повній мірі зібраний, готовий до експлуатації, питань по ньому ніяких немає.